Привіт, це відео аналіз вас як особистості. Будемо дивитись вашу самооцінку, сильні сторони, слабкі, якою вас бачать чоловіки, так, близькі, можливо, якусь пораду, що вас очікує. Буде, як завжди, декілька варіантів на кожне питання, тому обирайте той, який на вас дивиться. І так, перше питання стосується вашої самооцінки. Буде три варіанти, будь ласка, просто розслабтеся, думайте про себе і обирайте серцем, інтуїтивно варіант, який на вас дивиться. Ваша самооцінка. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Буквально декілька секунд чекаю і починаємо трактувати. Перший, другий, третій. І так, перший варіант – ваша самооцінка. Пфу, ви прекрасно знаєте, що ви отримуєте завжди бажане. Ви знаєте, що ви очікуваний гость абсолютно в кожній компанії. Ви знаєте, що ви завжди будете на коні. Ви знаєте, що ви цілеспрямована людина, людина-лідер, яка отримує завжди все бажане, яка завжди є бажаним і очікуваним гістем, яку завжди будуть слухати з відкритим ротом. Ну, ви впевнені, як мінімум, якщо не в своїй красі, то як мінімум в своїй харизмі, так, в тому, що ви лідер і вмієте вести людей. Чудово. По другій карті, яка самооцінка, хто вибрав другий варіант? А ви зараз над нею прям працюєте. Ви працюєте над прийняттям себе, можливо, над своєю вагою. Ви зараз дуже хочете себе полюбити, можливо, на такому шляху до того, щоб вона була у вас високою. В цілому, самооцінка, кажу, вона, в принципі, на етапі формування. Тобто зараз ви працюєте над тим, щоб себе полюбити, можливо, робити якісь практики, чи працюєте над собою. Наразі на такому етапі. І по третій карті самооцінка яка? А ви самі не знаєте, яка. Це карта, яка зазвичай пуста, означає, що вам треба якось заглибитись в питання більше. Давайте спробуємо доповнити. Ну, ви знаєте, що ви подобаєтесь чоловікам, але ви дуже така приземлена, так? Тобто ви незвичайна така, ви знаєте, що ви, коли вам треба, ви отримуєте своє, але зазвичай ви вибираєте не висовуватись. Ви такий сірий кардинал, ви збоку завжди дивитеся, так, активно не участвуєте, не приймаєте активну участь, так, але від чоловіків точно завжди отримуєте бажане. Ось так от, давайте дивитися далі ваші сильні сторони характеру. Подивимось на таро New Vision. Ось така колода. Дивимось ваші сильні сторони характеру. Всюди буде дві карти, так само три варіанти. Обирайте той, який на вас дивиться. Не обов'язково, якщо ви обирали другий, брати знову другий. Тут вже не важливо. Обирайте будь-який. Обирайте будь-який. Ваші сильні сторони характеру. Ваші сильні сторони характеру. Перший варіант.
Другий варіант. І третій варіант. Знову ж таки, довго не задумуйтесь, це має бути інтуїтивно. Перший варіант – ваші сильні сторони характеру. О, ну ви дійсно знаєте толк в тому, як отримати задоволення, як проявитися, як потусити. Ви вмієте людей вивести на чисту воду, ви вмієте спокушати, так? Ви вмієте когось спокусити, а самостійно маєте дуже сильну волю таку, да? Тобто вам дуже легко відмовитись від якоїсь некорисної звички, так? Ваше слово багато чого важить. Особливо, що стосується якихось колишніх моментів, партнерів, ситуацій, ви вмієте сказати «ні», крапка. Ви вмієте конкретно забувати, відпускати, цінувати себе. Якщо людина вам зробила якесь гівно, ви не будете вбиватися по ній, тому що, come on, типу, ви усвідомлюєте, що людина вас недостойна. Все, якщо людина зробила якесь гівно, значить до побачення, bye-bye. Тобто ви вмієте відпускати минуле, і в цьому ваш величезний козир. Другий варіант. О Боже, домашній очаг. Тут людина, яка просто максимально цінує сім'ю, людина, яка цінує якісь такі традиції, сімейне коло, людина, яка цінує взагалі чоловіка, дітей. У вас такі саме традиційні цінності, вам важливо спілкуватися з родичами, з сім'єю, збирати їх за одним столом, вам важливо підтримувати якісь певні традиції, ви вмієте, ви гарна господиня, ви вмієте чудово прибирати, ви вмієте класно приготувати. Для вас дуже важливо взагалі домашній осередок, так? У вас завжди буде все наготовлено, приготовлено, діти будуть ходити на всі кружки, будуть заплетені, вичесані, вимиті. Якщо немає дітей, немає сім'ї, то просто тут людина, яка як взірець для підражання, яка завжди вміє себе вести правильно, нести себе гідно, яка слідкує за собою, за своїм тілом, яка дійсно прагне до заробітку грошей, людина, яка притягує до себе чудові можливості, так, і чітко знає, чого хоче від життя. Це талант, якщо що. Третій варіант. Ваші таланти. Ну, я кажу, як і було там, в третьому варіанті, так і тут, це притягування чоловіків. Ви можете притягувати чоловіків, причому абсолютно різних, на абсолютно різні ваші потреби, так? Ваші таланти в тому, щоб в необхідний момент просто взяти і дістати гроші. От вам потрібні гроші, вони у вас будуть. Ви вмієте їх заробляти, ви вмієте їх примножувати, ви вмієте тримати своє слово, ви вмієте бути приземленою, ви вмієте бути логічною, ви знаєте, де гроші, звідки їх взяти, як їх заробити. Так, ви вмієте взагалі, ваше слово, знову ж таки, знову багато чого важить, ви вмієте сказати ні. Чогось іде інформація, що займаєтесь спортом. Мені здається, у вас дуже гарне тіло, дуже гарна фігура. Ну, ви дуже себе високо несете, дуже високо ціните. При цьому всьому ви класно розумієте людей, ви емпат, тобто ви вмієте робити гарно подарунки, ви вмієте, можливо, якось гарно застилати простіль, тобто ви естет і емпат. Тобто ви вмієте розуміти людей, ви вмієте їх справді допомогти, ви ніколи не пройдете повз людини, завжди допоможете, якщо в цьому необхідно.
Добре, дивимось далі. Які ваші слабкі сторони? Які ваші слабкі сторони? Де мої всі колоди? Ось, давайте подивимось на цій колоді. Які ваші слабкі сторони? Знову ж таки, буде три варіанти. Обирайте, які на вас дивляться. Слабкі сторони. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Так, сподіваюся, що ви вже обрали, тому ми починаємо трактувати. Перший варіант. Які ваші слабкі сторони? Як тільки у вас з'являються взаємовідносини, ви просто напроч забуваєте про роботу. Ви повністю окунаєте взаємовідносини, очікуєте такого ж самого від партнера. Не факт, що це завжди отримуєте, але для вас взаємовідносини – це про те, що ви дійсно маєте повністю в них бути. Ви маєте над ними працювати, ви повністю чесна, щира, ніколи нікого не обманюєте. Тобто для вас взаємовідносини – це просто величезний труд, над яким ви завжди стараєтесь, вкладаєтесь на повну. Дуже коротко. Але при цьому це вам просто дуже сильно, знаєте, в чому мінуси? Тут ж по мінусам ми йдемо. Вам при цьому це заважає працювати. Ви не можете обирати між взаємовідносинами і між роботою, так? І ви просто ніби б'єтеся в одну і ту саму точку і не бачите якогось прориву. Вам треба навчитися тримати гармонію між взаємовідносинами і між роботою і кар'єрою, так? Тобто не бути тільки там або тільки там. Навчіться це поєднувати. Вас чоловіки не мають відволікати від роботи, від ваших цілей, планів, тому що таке відчуття, ніби поки ви одна, то все окей, ви типа працюєте над собою, як тільки з'являються чоловіки, то зразу типу до побачення. Ось так якось відчувається. Добре. Другий варіант, ваші слабкі сторони. Боже, ви панікерша якась істеричка. Ви, як тільки вам щось не подобається, ви зразу йдете, але йдете не гідно і мовчки, а ви робите скандали, ви після себе залишаєте завжди такий слід шумний, тобто ви можете поскандалити, ви можете якось висказати свою думку, це все зробити на емоціях, абсолютно це не контролюючи. У вас такий темперамент дуже гарячий. Тобто ви ніколи не промовчите, ну от, абсолютно. Це інколи заважає будувати довгострокові взаємовідносини. І третій варіант, слабкі сторони. Ви не можете визначитися, ну я б не сказала, що це слабкі сторони, але ви ще досі не можете визначитися, з ким ви хочете бути. Ви пробуєте багато професій, інтернет, онлайн-професій. І вам і те подобається, і те подобається, і вам всюди даються можливості, але ви не відчуваєте, і ви наче заробляєте класні кошти, так, але ви не відчуваєте самореалізованості. Ви не впевнені, чи на своєму місці, чи правильно ви робите, чи заробляєте ви кошти, які вам дійсно вистачить для життя. Будьте впевненіші в собі. Добре, чудово. І давайте подивимося, що ще можна подивитися на рахунок знайомства з вами. В якій сфері вам вартує розвиватись? Давайте побачимо. Знову ж таки, три варіанти, обирайте свій.
І так, перший варіант. В сфері самопізнання вам дуже важливо пропрацювати всі свої ілюзії, страхи, вам дуже важливо відкритися, так? Перестаньте закриватися від цього всесвіту, перестаньте всього боятися, навчіться виходити з зони комфорту, так? І тоді взагалі все буде кайфово, вам відкриються дуже великі можливості, так? Можливо, ви тут можете не спати по ночам, це теж окей, нормально, вчіться, розвивайтесь, так? Психологією можете зайнятися. В якій сфері вартує розвиватися? Магія, дивіться, перше може бути буквально магія, до речі, як і тут, так і тут. Пропрацьовувати своє его, так? Тобто навчіться розрізняти, де его говорить, его ваше, де ваша душа говорить. Зверніть увагу на самореалізацію, на лідерські якості, не подавляйте їх в собі, ви вмієте вести за собою людей, так, у вас є унікальні ідеї, які ви можете нести в масу, і вам дуже важливо над цим пропрацювати. Тобто ви дуже способна людина, але ви завжди себе недооцінюєте. Зверніть це увагу. І третя карта. Дивіться, три старших аркани, боже, як чудово. Яке там було питання? В якій сфері розвиватися? Знаєте що? Почніть якось до життя легше відноситися. Почніть помічати знаки Всесвіту, перестаньте все контролювати, станьте більш такою легкою людиною. Тобто, як пушинка, у вас дуже багато напрягу, ви дуже багато намагаєтесь якось логічно щось пояснити, коли треба просто розслабитися і кайфувати. От і все. Сподіваюся, вам сподобався цей розкид. Так, за особистим звертайтеся в Інстаграм, в описі є покликання, а я всім дякую і чекаю енергообмін. Підписка, лайк, коментар. До зустрічі!